От такое, друзі, під'їхав україномовний контент. Безтабачна, безнікотинова суміш SWIPE прислала нам свій блогер-бокс, точніше блогер-сумку. Що там всередині, зараз ми з вами розпакуємо, подивимось. Там є якийсь брендований мерчовий шмот, який я, щоб то не було, зараз примірю для вас, вдягну. Я дуже сподіваюся, що там не якісь трулі, бо буду себе трохи невпевнено відчувати перед камерою. Та ще я впевнений, що всередині буде щось цікавеньке, що ми зможемо розіграти серед вас. Одразу хочу вибачитися, якщо якісь слова буду казати неправильно, виправляйте мене в коментарях і разом будемо поширювати свій словарний запас української. Також я дуже прошу вас, напишіть у коментарях, що ви думаєте на рахунок мого україномовного контенту. Підтримувати, продовжувати такий формат, чи може мені не варто псувати ваші барабанні перепони. Тож зараз ми перейдемо до розпаковки. У нас є Swipe, Ренат і що залишиться незмінним. Извините, здравствуйте. Тож розпаковуємо цю чудову сумку. Мені вона дуже сподобалась одразу, тому що є багато карманів, в які я можу складувати табак, колодку, щипці тощо, коли збираюсь на природу чи кудись збираюсь, щоб покурити кальян. Тобто всі необхідні до кальяну прибамбаси в мене можуть бути в одній сумці, і я саме так її буду використовувати. Тож я дуже зрадів, коли побачив саме такий блогер-бокс, блогер-сумку. Як на мене, вона дуже крута. І коли я її отримав, я нічого звідти не доставав, тільки ось так от приоткрив верхній та бокові кармашки. Трохи приоткрив та подивився, що всередині. Я бачу, що там є якісь шмотки, які я зараз буду приміряти. І коли вже я їх вдягну, трохи поговоримо про сам бренд, про новинки, які вони саме зараз нам презентували буквально декілька днів назад. І крім нових смаків, є ще одна гарна новина від Swipe, які зрадіють кальянні заклади. Тож, перша річ. Це щось велике, і я сподіваюся, що це не сукня якась. <laughs> Буде дуже смішно. Ого. <laughs> Це оверсайз футболка. Ну, я вже бачу, що вона оверсайз, тому що зрозуміло, що це не мій розмір, бо в мене розмір М-ка. Ну, давайте зараз я вдягну її і побачимо, як це буде. Смішно чи ні. Поки що тут вона стоїть.
А ні, я думав, що дві шмотки, то це одна велика така просто була так складена, що здавалось мені, що їх дві. Отже, є така футболочка, точніше навіть не футболка, це світшот, який я зараз вдягну, і ми з вами продовжимо. То що, перевдягаюсь, свайп. А? Що скажете? Мощь. Навіть не знаю, де таку вдягати. На якісь особливі прям події. Ну тож, як я обіцяв, я примірю, я її вдягнув. Тож подальша зйомка буде відбуватися саме в такому моєму вигляді. Я бачу щось цікавеньке, і це відкладаємо трохи на потім. Відкриваємо цей карманчик, крайній з цієї сторони, <laughs> де є ось такий прикольний стікер-пак. Одразу дивлюсь, так, є декілька наліпок, які я можу наліпити на свій ноутбук, і мені не буде соромно. Є люди, які свої ноути залишають чистенькими без нічого, але я не з таких. На всіх моїх ноутах, що були, мені потрібно було завжди якісь наліпки ціпляти. Ну і коли почалась мій кальянний путь, то я завжди на ноутбук чіпляв якісь наліпки брендовані, пов'язані з якимись кальянними брендами. Але в деяких брендах були такі, що не хотілося, вони не дуже прикольні були. В стікерпаках не було жодної наліпки, яку я міг би вчепити на свій ноут. Тут ось я парочку бачу. І парочку я вліплю все ж на ноут. Так, свайп. Ось такий ось флаєр, брошурка. Привіт, це свайп, наші 6 смаків. Так, ось саме одна з цілей зйомки цього відео, щоб ознайомити вас з 6 новими смаками свайп. Привіт, це свайп і наші 6 смаків. Тут так написано. Скоріш розпаковуй та обирай майбутнього фаворита для своїх міксів. Скоріш розпаковуй. Трохи пізно, я вже розпакував. І QR-код, який посилання буде. Де буде посилання? Мабуть, цей QR-код посилання на Instagram-сторінку. Тож я перейду до смаків. 6 абсолютно нових смаків. Гранат Краш. Це, мабуть, гранат з льодом, але на малюнку просто гранат. Тірамісу. Це перший кондитерський смак у свайпу. Ну, прикольно. Треба буде спробувати. Черрі Сплеш. Зрозуміло, що це вішня. Потім смак морс, морс журавлини. Так, це журавлиний морс. Піна колада.
і ківі. Ну, прикольні смаки, прикольні смаки. І деякі з них, я вважаю, що повинні були з'явитися вже давно, такі як той же тірамісу. Не саме хотілося тірамісу, а просто як кондитерський смак. Чері хотілося, ківі, морс – це такі смаки, які повинні бути у лінійці бренду. І Swipe саме це зробив. Пінаколада і тірамісу – це більше до... Я відношу такі смаки більш до кондитерських. І оба ці смаки, я впевнений, нам зайдуть. Це що стосовно смаків нових. Зараз я відкладаю це у сторону. І величезний косяк, який, мабуть, вже хтось замітив. Бо ось самий верхній смак – це гранат. Тут намальована баночка і гранат. А це морс. Морс з журавлини. Ось журавлина, а ось гранат. Звідки тут взявся гранат? Тірамісу, тірамісу, чері, вишня, ківі, ківі, пінаколада, ананас, кокос, морс, гранат з клюквою. Ай-яй-яй-яй-яй, як можна було сюди вліпити гранат? Ну, це я так докопався. Відкриваємо бокові кармашки. В бокових кармашках в нас саме по одній баночці з нового смаку. І саме ці баночки, я думаю, ми розіграємо серед вас. Та що таке одна баночка? Одну баночку відправляти не буду, бо тільки послуги нової пошти вийдуть дорожче, ніж піти і купити таку баночку у магазині. Бо на сьогоднішній день вартість ось такої 50-грамової банки свайпу 65 гривень. А якщо у вас є знижка в магазині, то ще дешевше. Тож я розіграю по дві баночки на кожного. Так як їх 6, і ось по дві баночки, то виходить, що переможців тільки 3 може бути. А мені хотілося б 5. Трохи пізніше я додам ще 4 банки, щоб було в нас 5 переможців. Умови конкурсу ви пам'ятаєте, я думаю, ми збираємо 20 коментів, коменти з побажанням всього класного, доброго, удачі, здоров'я і всього димних кальянів. Усім прихильникам кальянної справи, всім, хто любить димні пушечки. І коли збереться 20 коментів, тоді і можна буде робити розіграш. Якщо буде коментів більше, то розіграш відбудеться між більшою кількістю людей. Розіграш тільки для жителів України. І ще ізюминка одна. Те, що я вам одразу не показав, що є в нас в цій сумці. Це ось така банка 250 грамів. Хто не знає, у свайпа донедавна була фасовка лише 50 грамів та одразу пів кіло. Чи мало, чи багато. Пів кіло моновкусу навіть для закладів не дуже підходило. Вони частіше брали заклади, саме заклади частіше брали 50-грамові баночки для того, щоб асортимент підтримувати більш ширшим. І це було їм вигідніше, ніж одразу закупити всіх смаків по пів кіло, щоб вони стояли. Бо безнікотинові суміші, безтабачні, вони не так часто, на них не так часто є запит у саме кальянних закладах. Та тепер, я думаю, буде все по-іншому, бо є 250 грамів, це сама оптимальна фасовка для закладів, і можна буде підтримувати асортимент у ось таких ось баночках, навіть в них можна зберігати табак, безнікотинову суміш, яка, до речі, складається з аромок, сиропів, патоки та клітковини. І що стосовно суміші самої консистенції, я скажу так, що на сьогоднішній день я вже багато бачив безнікотинових сумішей, та Swipe мені більш всього подобається. І це не тому, що вони мені прислали блогер-бокс, а з об'єктивних на те причин. В мене є своя аргументація мого погляду на це. Згадайте, якщо розмова йде про безнікотинові суміші, це що? Це чай, точніше чайний лист, який підгорає, який кислить, горить. Ну, саме мені він не подобається. І ті суміші, в яких тютюн замінив чайний лист, не користуються попитом так, як це відбувається зі свайпом, бо він не подгорає. Які ще аналоги є? Овсянка? Ну, come on, її навіть неможливо курити. Знову ж таки, це моя особиста думка. Оце моє суб'єктивне ставлення до таких продуктів, як овсянка, там кукуруза, різне каміння, всякі там намазочки, якісь гельчики, кремчики. Свайп мені дуже подобається тим, що його консистенція максимально схожа з табачною. З нею комфортно працювати. Висока смакопередача і висока димність. Ось цим мені і подобається цей продукт. І якщо рекомендувати для закладів якусь безнікотинову, безтабачну суміш, то я буду тільки свайп. Я навіть як аналог, якщо мене запитають, чи можу я дати рекомендацію чайній суміші, чи якійсь чайних суміші я можу дати рекомендацію, я скажу, що з чаєм не потрібно працювати не те, що не потрібно, хочете працюйте, але він має місце бути, але він не настільки зручний в роботі, як для кальянного майстра, як і для саме гостя, який хоче покурити, покайфувати, відчути і смак, і щоб була висока димність. Як на мене, Swipe це все нам дає. Навіщо шукати, коли вже є перевірений продукт? Тож підбиваємо підсумки, друзі. 6 нових смаків у свайпу та нова фасовка. І це круто. Ще раз я вас прошу, напишіть в коментарі, що думаєте з приводу, чи стоїть продовжувати мені контент українською, чи може це мені робити не стоїть. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. А я вам бажаю димних кальянів, вкусних покурів, ні війні. До скорого!